Вітаю. Ви боїтесь тривог, а обстрілів? А тепер я вам зараз ще один страх <laughs> сформулюю. Будь ласка.
Вона зараз з вазона в вазон, вон зараз в інший.
Побачили? Прикол в тому.
Будь ласка, включи кіту.
О. Коротше, я пояснюю, що відбулося. У столичному регіоні одна змія заповзла людям на балкон, а інша втекла з тераріуму під час обстрілів. Змій Мейсон сам вирішив помандрувати. Після прибирання у тераріумі вийшов через вікно і опинився на балконі однієї з квартир нижче. Рятувальники забрали його, передали фахівцю і вже за 2 дні знайшли власника, які повернули Мейсона назад у комфортний тераріум. Ото ви бачили Мейсона. Друга змія, ковровий пітон, ну це хоч не ядовитий, коврик, для своїх Іришка. Вона до втечі не доклала жодних зусиль. За неї попрацювала війна. Її власник служить у Збройних силах України, а тим часом за змією наглядали його колеги в офісі. Після ворожого обстрілу тераріум в офісі зруйнувався, і коврик, він же Іришка, ховався серед уламків. На щастя, змію врятували, пітона врятували, і зараз пітон перебуває в безпеці, чекає свого господаря. Нормальна така тема. Тобто серед уламків і після обстрілів ви можете у сусідів в себе, в квартирі, можете знайти що завгодно. Тому що люди, на мій превеликий подив, тримають у себе різного роду всяке. Ну, про бійцівські породи собак це взагалі окрема тема. Я не критикую, але я ніяк не можу розділити це захоплення тримати в багатоквартирних будинках бійцівських собак. Та ще, знаєте, часто без всякого намордника, без всяких обмежувачів виводять погулять, та вона не кусається. Та да, собака з отакенною пащею зовсім не кусається і ніколи з нею нічого не буває. Ні бешенства не буває, ні просто роздратування. Це ж бійцівська собака. А тут виявляється, що людей ще і змії, і пітони. Я думаю, що багато всякої живності ви можете неочікувано в себе знайти після обстрілів. От вам іще один страх в вашу копілочку.
Громадянам України можу тільки порадити одне. Якщо тримаєте тварин, то будьте за них відповідальними, бо під час тривог ті ж самі собаки можуть себе поводити дуже по-різному і дуже, дуже агресивно. Ну, що там говорити, у мене Саня, так, ну, він боїться, наприклад, коли вибухи. Але може реагувати дуже дивно, тобто може побігти, може вибігти кудись, може що завгодно. А якщо собака? А якщо це дійсно змія? А можливо, хтось і крокодила тримає, а Бог його знає, хто що тримає з ваших сусідів. Будьте, будь ласка, відповідальними. Ну, а відео зі змією залишу в себе в телеграм-каналі. Для любителів тераріумів, змій і всього іншого запредельного. Бережіть себе і ще раз повторюю, будьте відповідальними, особливо якщо ви живете в багатоквартирних будинках. Ви ж там не один живете, і ви є лише співвласником, а не власником усього будинку.